Всім привіт, друзі! Ви на каналі UNIWORKER і нарешті ви дочекалися третьої частини luxury патруля. Але цей випуск особливий, тому що ми будемо підходити до заможних жінок і питати їх, як же вони заробили на круті тачки. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій TikTok, на мій Instagram, а також закликаю вас підписатися на цей YouTube канал, якщо ви цього ще досі не зробили, і витиснути дзвіночок, друзі, тому що на цьому YouTube каналі відео виходять регулярно, друзі, і ми робимо реально сміливі ідеї і український контент, друзі. Тому давайте же підемо і запитаємо наших улюблених українок, найкрасивіших жінок світу, як вони заробили на круті тачки. Вперед! Окей, добре. Зараз ми знімемо Discovery Land Rover. Як ти думаєш, скільки коштує Discovery Land Rover? Доброго дня. Знімаємо запитання на YouTube. Одне питання до вас можна? Як ви заробили на цей Discovery?
Я маю вищу освіту, я маю наукову степінь магістра. Я працюю по сьогоднішній день, навіть як з маленькою дитиною, я працюю по спеціальності, я організовую заходи.
Ви працюєте на себе чи ви найманий працівник?
Я найманий працівник.
Тобто ви професор?
Ні, я не професор, але я дуже багато всього зробила для того, щоб заробити на цю машину.
Добре, скільки років вам знадобилося, щоб заробити на машину, чи в кредит брали?
Ні, я брала не в кредит, ну, все життя заробляла на неї.
Добре. А чому ви не взяли Tesla? Зараз всі Tesla хочуть.
Ну, тому що коли я брала, ну, Tesla набагато дорожча, ніж ця.
Добре, добре. Я зрозумів. Добре, дякую вам. Дуже приємна жіночка. Хороше відео. Йдемо далі, друзі. Ну, тут є Volkswagen, <laughs> але я не хочу його знімати. Я думаю, можна знайти щось подорожче. Як жіночка заробила на Volvo. Секундочку. Добрий день. Я вибачаюсь. Ми знімаємо запитування на YouTube. До вас одне питаннячко, можна? Як ви заробили на цю класну Volvo?
А це не моя, це чоловік.
Тобто вам чоловік подарував Volvo?
Це його.
Добре. Є такий міф, що машини, якщо людина бачить жінку на крутій машині, їй чоловік дарує машину.
Угу.
Як ви думаєте, що цей міф, він взагалі, звідки він взявся?
Ні, ну просто жінки теж купляють такі машини.
Так, добре. Як ви думаєте?
Так що це не зовсім міф, але отчасти правда.
Я зрозумів, добре. Я не знаю, яке вам питання задати, чому ви не їздите на Tesla, а чому вибрали бензинову машину?
Бо Tesla дорожче.
<laughs> Я зрозумів. Ну добре, дякую вам за опитування.
Нема за
Хорошого дня. Бачите, да, жінка прямо призналася, що вона їздить на машині чоловіка. Респект такій жінці. <laughs> Дякую вам, реально дякую.
Мене у оператор уламав все-таки спитати, як заробляють на Porsche жінки. Доброго дня, ми знімаємо опитування на YouTube, можна вам питаннячко? У вас, як ви заробили на цей Porsche?
Яке? Мені його подарували.
Ми так і знали.
Ні, ви не то подумали.
Добре, ви хочете сказати, що це не ваша машина?
Ні, це моя машина.
Добре, тобто вам її подарував чоловік.
Близький родич.
Я зрозумів. Добре, а чому він не подарував вам Tesla? Ви як відноситесь до електронних мобілів, до електромобілів?
Гарно відносив щось.
Добре, добре. У мене немає більше питань. Дякую вам за чесність. Дякую вам за чесність. Це треба. Окей, ну, бачите, так теж буває. Доброго дня, ми запитання на YouTube знімаємо, можна одне питання? Питання. Добре, вибачте, хорошого вам дня. Людина запізнюється, не будемо відволікати людину. Міні-Купер, скільки ж коштує, знаєте, Міні-Купер? Доброго дня, ми це запитання на YouTube знімаємо. Хочемо питання одне задати. Ви зайняті? Добре, вибачте, будь ласка. Хорошого вам дня. <laughs> Навзаєм, навзаєм. Ну, нічого страшного. Ну, Міні-Купер класна машина, мені подобається. Хотів би собі Міні-Купер. Да. <laughs> Окей. Доброго дня. Можна вам задати питання?
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви заробили на цю Tesla?
Важкою роботою.
Важка робота. Яка професія?
Я підприємець, у мене маркетингова агенція, заклад тут на Варшавському, барчик, кафе, Ескобар, можливо, знаєте, якщо ви тут бували.
Ага. Угу. Угу. Добре.
Потім інтернет-магазин подарунків.
Ви бізнесмен.
Так, бізнесменка. Це фемінітив, дуже важливо, будь ласка.
Бізнесменка. Добре. Так, вибачаюсь. Скільки треба часу, щоб зробити взагалі на цю Tesla?
Ну, воно коштує 60 тисяч доларів, тому не так багато.
Так. <laughs> Років 5, да.
Ну, років 5. Так.
Як ви відноситесь до кредитів на автомобілі?
Ну, цю машину купували не в кредит, але загалом нормально відношусь.
Угу. Угу.
У нас бізнес з моїм партнером в кредит, багато що, на бізнес норм.
Угу. Я зрозумію, так, розумію, так.
Нормально. Ага. Взагалі економіка – це класно. Тобто, коли беруть кредити, виплачують і все таке, це насправді кредити допомагають економіці.
<laughs> Добре, добре, зараз прорекламували кредити.
Ні, ну, <laughs> в мене немає банку.
Добре, а чому ви не взяли Mercedes?
Мені подобається Tesla, це екологічно, по-перше.
Угу.
Якщо ви скажете про батареї, які не переробляються повністю, це в процесі, я за тим стежу, але загалом це екологічно. І взагалі за зелену енергетику в майбутньому хочу зайнятися зеленою енергетикою, батареями сонячними і тому подібне, мені це цікаво.
Добре, добре, дякую. Ви дуже відкрита жінка.
Прошу, прошу.
Вам удачі в вашому бізнесі.
Дякую.
Всього щасливого. О, блін, ну, да. Чуваки, це просто круто, це просто... Чувак, блін, це жорстко.
Доброго дня. Я блогер, можна вам задати, будь ласка, одне питання?
Здравствуйте, да.
Це ваша машина, правильно?
Моя.
Як вам в Україні вдалося заробити на таку Bumblebee Mustang?
Но это не совсем Бамблби, потому что Бамблби — это Тамара.
Так.
Это Mustang, но я в IT работаю.
Ви в ігри розробляєте?
Но не совсем. У нас украинский IT-продукт, WebRoom называется.
Так, да. Я розумію, добре. Тобто, і скільки треба пропрацювати в IT, щоб дозволити собі таку машину? Що скажете?
Я работала 5 лет.
5 років, окей, добре. А чому не купили Tesla?
Потому что хотела Mustang. <laughs> Очевидно.
<laughs> Мрія дитинства, да?
Да.
Добре. Скільки годин на день ви працюєте?
Ну, где-то 20, наверное. <laughs> Я работаю всегда.
Да? Ого. Ну, ви бізнесмен чи працюєте на компанію?
Я в компании работаю.
Добре, дякую. Блін, хочеться контенту, знаєте, зняти. Он, до речі, он ще якась тачка їде. А ну, стой, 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 може. Акура, ні, Акура, фігня. Добрий день. Ми знімаємо на YouTube, можна вам одне питання задати? Добре, окей, хорошого дня. Да, ну нічого страшного, у нас по mersedes, друзі, у нас реально якийсь fail. У нас за випуск, за всі два випуски, був що більше 10 mersedes, тільки один успішний. Тому продовжуємо знімати, нам обов'язково треба mersedes ставити випуск, обов'язково. Друзі, тому давайте вірити, що ми зможемо взяти класне, годне інтерв'ю у хазяїна mersedes. Вперед. Добрий день. Я ютуб-блогер, можу вам питання задати?
Так.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви, що це взагалі за машина, як ви її зробили таку?
Це колишня редбулівська машина, а ми її просто закастомили в Porsche вже. Тут ще банка була позаду, типу, ну.
<laughs> Окей, тобто це не Міні Купер?
Це Міні-Купер.
Так.
Він просто перероблений в Австрії, привезений сюди як редбулівська тачка для реклами, ну, типу, для реклами.
Так. Так, і... Угу.
І я її перекупила і зробила свій корч.
Добре. Скільки грошей ви вклали взагалі в тюнінг цієї машини?
Десь 5 тисяч доларів, напевно.
Окей. Ким треба працювати в Україні, щоб заробити на таку машину і так її натюнінгувати?
Ну, наразі я працюю технічним продюсером на телеканалі, але я думаю, що може будь-хто зробити таку машину.
Угу. Так. Тобто ви працюєте, ви не бізнесмен, ні?
Я ні, я другорядний співробітник.
Добре. Добре. Так. Скільки годин на день ви працюєте?
<laughs> Ну, десь, мабуть, 8 годин. А можна зараз ми випустимо BMW?
Так. Так, добре, хорошого тоді вам дня.
Навзаєм, гарного дня.
І вам також, да. Супер. Ну, це крута тачка, друзі. Тільки уявіть, Міні Купер затюнінгований під Porsche. Це взагалі що таке? Привезений з Австрії. Це просто капець.
Добрий день. Я ютубер, можна вам задати одне питання? Знімаємо про машини. Не хочете?
Ні, не хочу.
А що вам, стидно чи ні?
За що?
Ми хотіли спитати, яким чином вам вдалося заробити на цей стильний Porsche? Ні? Ну добре, хорошого дня тоді. Вибачте. Добрий день. Я ютуб-блогер, можна вам питаннячко задати про машину?
Давайте.
Яким чином вам в Україні на такий стильний Porsche вдалося заробити?
Чесним трудом чоловік мій дуже розумний айтішник заробив на таку машину.
Так. Так, добре. А чому ви не купили Tesla електромобіль?
А в нас немає приватного будинку, нам ніде її заряджати. Оце єдине.
Ага.
Коли ми купимо свій будинок, то обов'язково буде електрична, але не Tesla.
Добре. Я розумію. І скільки вам знадобилось часу, щоб заробити на Porsche?
10 років.
Серйозно?
Так.
Так, добре. І скільки годин на день ви працюєте?
Я взагалі не працюю. Чоловік працює цілими днями.
А ви машину водите, так? Да?
Так.
Добре, я розумію, до побачення, дякую вам. Отже, друзі, всім дякую за перегляд третьої частини Luxury Патруля. Це була особлива частина, і мені було за честь її зняти. Друзі, обов'язково поширюйте це відео. І я хочу сказати, що наступного разу будемо знімати в Одесі. Друзі, я хотів би, щоб кожен з вас написав в коментарях, яке інше українське місто ви хотіли б, щоб я приїхав і зняв Luxury Патруль та чому. Друзі, давайте обґрунтуємо цю ідею разом. Тому хай щастить вам, пишіть коментар і побачимось у наступних шикарних випусках. Всім слава Україні!